Hello, my dear seventh graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Алла Несвіт, англійська мова, 7 клас. Сьогодні ми з вами беремо до нашого відеоогляду урок 7. Будемо працювати на сторінці 153, 155 нашого підручника. Будемо з вами сьогодні читати про Майдан Незалежності. І так, перша вправа. Look at the photos and say what is happening in the square. Що відбувається на площі? So, I think it's a holiday and I can see great fireworks. Бачу, що це свято, мабуть, якесь. Я бачу великий, гарний, красивий фейерверк. So, and this is a new year. А це новий рік. Okay, well done. So, давай з тобою поглянемо приклад такої відповіді. I can see people of different ages, races and nationalities there. Я бачу на площі людей різного віку, рас та національних приналежностей. I feel comfortable in the square. Я відчуваю себе зручно на цій площі. I can take photos of the square. І я можу зробити фото на цій площі. Це ми розповіли, давши відповіді на такі питання. What can you see in the square? Що ти можеш побачити на площі? How do you feel about it? And what can you do there? Ну, звичайно, ми не можемо побачити про расу, національності і вік, тому що дуже далеко стоять ці люди, вони дуже маленькі. Але, тим не менш, можемо зробити висновок, що на площі усім гарно, так? So they feel comfortable in the square. Okay, task 2. Listen and read the magazine article about Майдан Незалежності in Kyiv. Зараз ми прочитаємо з вами статтю з газети про Майдан Незалежності, навіть з журналу, так, не з газети, magazine. Нам потрібно поєднати titles, назви, з абзацами, з уривками. Отже, текст складається з трьох частин. Нам потрібно потім до кожної частини дібрати заголовок. The place to share – місце поділитися, яким можливо. The place of attraction – місце, яке приваблює нас, так? And the main sights of the square – головні принади цієї площі, що так приваблює до неї людей. Перший уривочок. Among the squares of Kyiv, Майдан Незалежності or Independence Square stands out as the most attractive one. Серед усіх площ Києва Майдан Незалежності є один з Найпривабливіших. It has wide grass-covered areas, fountains and magnificent historic buildings. На ній є покрита травичкою місцина, так, фонтани і чарівні історичні будівлі, дивовижні історичні будівлі. Окей, так, далі. Прочитаємо другий уривочок. So, in ancient times it is used to be a swampy place with only the Polish gate, Ляцькі ворота, through which people could enter the city. У стародавні часи воно було болотиста місцина з єдиними польськими воротами або ляцькими воротами, через які люди могли війти до міста. Nowadays you can hardly imagine that. А сьогодні ви, мабуть, майже і не можете собі уявити. Only a model of the Gold Gate reminds Kievites and visitors to the capital of the fact. Лише модель цих старих воріт нагадує київлянам і відвідувачам столиці цей факт. Visitors of the square can see the monument to the legendary founders of Kyiv, the statue to the patron saint Archangel Michael, the Hotel Ukraina, the Conservatory, the International Center of Culture and Arts, the former Zhovtnevyi Palace, and the Underground Entertainment and Trade Center Globus in Майдан Незалежності. Отже, що ми можемо побачити на цій площі? Так, відвідувачі цієї площі можуть побачити пам'ятник легендарним засновникам Києва, статую святому Архангелу Михаїлу, готель «Україна», консерваторію, Міжнародний центр культури і мистецтв, колись його називали Жовтневий палац, і підземний центр для розваг і торгівлі «Глобус» на Майдані Незалежності. The monument to the independence of Ukraine is definitely the most impressive one. Пам'ятник незалежності України 100% так, точно є найвражаючим. Impressive – це вражаючий, the most impressive – найвражаючим тут. It is a white column with a statue of Ukrainian girl on the top. Це біла колона зі статуєю української дівчинки на горі. Ну і останній уривочок, а потім вже будемо підбирати назви. The square is a place where people of Ukraine can share the days of sunshine and shadow. Площа – це місце, де люди України можуть ділитися днями сонця і тьми. Shadow – це, в принципі, тіні. Майдан Незалежності is the heart of Kyiv. Майдан Незалежності – це серце Києва. It is especially solemn on holidays.
Thousands of people come here to watch concerts performed by celebrities and to observe firework displays. Він особливо урочистий у свята. Solemn – це урочистий. Тисячі людей приїздять сюди подивитися концерти, які виконуються відомими людьми, ну, celebrities та виконавцями відомими, і споглядати на фейерверк. Ось такий текст про Майдан Незалежності. Чудовий текст, я гадаю. Ну і тепер давайте підберемо з вами назви. Отже, the place to share, the place of attraction and the main sights of the square. The main sights of the square – це у нас був другий уривок, там, де ми говорили про усі монументи, про розважальний центр «Глобус». Отже, two – це у нас C. Далі the place of attraction, ну це, звичайно, перша буде, і остання the place to share – це у нас уривочок третій, так? Тому що це те місце, де можна поділитися успіхами, так, і невдачами. Але попереду у нас лише успіхи, я гадаю. Після таких вже невдач лише мають бути успіхи. Третя вправа: work in pairs, take turns and answer the questions. So, how did Майдан Незалежності get its name? Як Майдан Незалежності отримав своє ім'я? What landmark in the square tells the Kyivites then the visitors about the historical event? Які місця на площі розповідають київлянам і гостям міста про історичну подію? So, Майдан Незалежності is the heart of Kyiv, and so there are a lot of landmarks here. So, monument to Saint Patron Archangel Mikhail, founders of Kyiv as well. So, the Hotel Ukraina, the Conservatory, the International Center of Culture and Arts. So there are a lot of places of entertainment here as well. So why does Майдан Незалежності stands out as the most attractive square in Kyiv? Чому Майдан Незалежності вважають як одна з найпривабливіших площ Києва? А ось це було розказано у першому абзаці. So it has wide grass-covered areas, fountains and magnificent historic buildings. Ось відповідь на це питання. Okay, so what landmarks in Майдан Незалежності remind of the historical past? Which of them are special interest to the visitors? Отже, які пам'ятки, пам'ятники культури на Майдані Незалежності нагадують про історичне минуле? Okay, so. So, Model of the old gate, of the old Polish gate, reminds Kyivites and visitors of the capital of the fact, yes, that in ancient times it used to be a swampy place with only the Polish gate or Lyadske Vorota through which people could enter the city. Okay, well done. So, and the last one. Why is Майдан Незалежності especially solemn on holidays? Чому Майдан Незалежності особливо урочистий на свята? So, because there are a lot of celebrities who perform there. Тому що там багато відомих людей, які там виступають, politicians as well, so maybe singers, dancers, politicians, and there you can see great fireworks. So, task 4. Переходимо до сторінки 155. Вправа четверта. Потрібно поєднати слова з їхніми дефініціями, визначеннями, так? І так, to stand out, magnificent, to enter, an entertainment, impressive, solemn. Okay, well done. So, to stand out. To stand out means to be very noticeable. B. So, the first is B, to be very noticeable. Бути дуже помітним, так би мовити, так вирізнятися. So, давайте одразу з вами розглянемо наступне дієслово to enter, заходити. To enter means F, to come or go into a particular place. Заходити кудись, так? Далі, magnificent. Magnificent is very good, beautiful. Дуже гарний, прекрасний, дивовижний. Це magnificent у нас. Very good or beautiful. 2D. So, an entertainment, розваги. An entertainment means shows, films, television or other performances or activities that entertain people. Це різноманітні шоу, фільми, телебачення та інші виступи або якісь заходи, які розважають людей. So, an entertainment. 4A. So, impressive. Impressive. Special, important or very large. Особливий, важливий або дуже великий. So, impressive. E. Solemn. Solemn, урочистий, serious and without any humor. 6C. Okay, so 1B, 1B, 2D, 3F, Four, A, five, E, and six, the last one, C. Great, well done. So, and now let's do task B. Нам необхідно прочитати речення і підставити до них слова з вправи 4A. Ну, ось ці слова, які ми з вами тільки що вивчили, і підібрали до них дефініції. So, they live in a or an medieval house. In an impressive medieval house. Можливо, це може бути or in a magnificent medieval house. Залишимо поки що. Йдемо далі. That building really on the orange background. So, stands out maybe, yes? Та будівля справді вирізняється на помаранчевому тлі. Okay, so the second one is stands out. Stands out. Напишіть, будь ласка, stands out з закінченням S ще. Окей, далі. There is not much in the way of in this town, just the cinema and a couple of cafes. There is not much in the way of entertainment. Отже, третє – це entertainment. Не дуже багато, де можна розважитися, так, у цьому містечку. Лише кінотеатр та пара кав'ярень. So there are some very buildings in the town. Some very, які можуть бути будівлі? Ну, так само, як і house, до речі, дивіться, треба обирати між impressive and magnificent, yes? Нехай тоді перша буде у нас a magnificent. Magnificent. А четверта буде тоді у нас impressive. So everyone looked very. Як кожен може виглядати? Solemn, урочисто. Це, наприклад, на якомусь параді всі стоять, так, красиві, на лінійці шкільній. Ну і шосте, they the building through the side door. Шосте, enter. So they enter the building through the side door. Отже, перше ми вирішили magnificent, але його можна замінити, я гадаю, з impressive medieval house також написати. Отже, перше і четверте, вони ці речення обидва вживають у собі, мають в собі прикметник. Ось, і, до речі, прикметник, який описує, що дає характеристику будівлі. Там house, а там buildings. Тому я гадаю, що і magnificent and impressive, ну, в принципі, можна змінювати місцями тут. Далі, друге, stands out. Третє, entertainment. Четверте, impressive. П'яте, solemn. Шосте, enter.
Окей, п'яте. Find the words in the sentences below and define their tenses. Нам необхідно знайти часи, так, ну, дієслова обрати, присудки, так, в кожному реченні, і назвати, що це за час. Ну, наприклад, We had discussed the film before they came. Ми вже обговорили цей фільм перед тим, як вони прийшли. Had discussed – це past perfect, дія, яка відбулася до моменту в минулому. Came – past simple. Past perfect – past simple. Two. The Ukrainian girl is stretching her arms with a snowball tree branch into the sky. Is stretching – це present continuous. Дія відбувається в даний момент. Many Kievites enjoy their time in the main square of the city. Enjoy – насолоджуватися, постійно регулярна дія, present simple. Look at the firework display. It has been shining for almost a quarter of an hour. Has been shining, present perfect continuous. Present perfect continuous – дія, яка відбувається, вже має якийсь результат, так, і вона продовжує ще відбуватися. Вже чверть годину він сяє, так? Вони сяють, саме ці феєрверки. Отже, it has been shining. Вже 15 хвилин йдуть ці феєрверки, так, вибухають феєрверки, і вони ще продовжуються і далі. Майдан Незалежності has changed a lot recently. Майдан Незалежності нещодавно серйозно змінився. Так, дуже багато змін у ньому відбулося. Отже, це у нас present perfect, дія, яка відбулася вже, і ми маємо її видимий результат. Окей, so our conversation lab. Шосте завдання і сьоме: нам необхідно буде написати листа товаришеві. So, you are touring Kyiv. So, і так, у вас тур по Києву. Talk about your walk in Майдан Незалежності. Розкажіть про ваш похід по Майдану Незалежності. Use the words given below. Використовуйте слова, які вам дані нижче. Отже, можна взяти знову ж таки текст про Майдан Незалежності, який ми з вами сьогодні читали вже, повторити його і розповісти. Ну або можна переказати його, вживаючи дані слова. To play a prominent role – відіграти визначну роль, to stand out – вирізняється, magnificent historic buildings – дивовижні історичні будівлі, to remind of – нагадувати про, a patron saint – святий покровитель, the conservatory – консерваторія, an entertainment center – розважальний центр, impressive – вражаючий, a statue – статуя, to share – ділитися, solemn – урочистий, celebrities Визначні люди. Ну, не визначні навіть люди, як це можна навіть сказати, відомі люди. A firework display – фейерверк. Ну і сьоме завдання: Write a letter to your English-speaking friend. Напиши листа до свого англомовного товариша. Tell him her about the main square of the capital of Ukraine and its places of interest. Розкажи йому про головну площу країни нашої, так, і її відомі місця. Тобто, знову ж таки, починай писати листа свого Hi, Nick, наприклад. Привіт, Нік, how are you? So, як справи? In your last letter, у своєму останньому листі, you asked me about our main square. Yes? So I want to tell you about it. Я хочу тобі розповісти про неї. І далі починаєте новий абзац з розповіддю про Майдан Незалежності, знову ж таки з опорою на той текст, який ми з вами читали. Потім, знову ж таки, з нового абзацу попрощайтеся зі своїм товаришем. That's all for now. На цьому це все. That is all for now. Або that's all for now. Drop me a line about your square, about your main square. Розкажи мені, будь ласка, трошечки у своєму листі про свою головну площу. Best wishes або lots of love, кома, і з нового рядочку напишіть своє ім'я. Ось такий приклад має лист. Якщо це буде потрібно, пишіть у коментарях, я ці слова, які я проговорила, я їх для вас запишу. Ці слова, ну або інші шаблонні вирази для початку і для закінчення будь-якого листа товаришеві. Ну, на цьому все. Я з вами сьогодні прощаюся. Сьогодні ми з вами говорили про Майдан Незалежності Києва. Ну, а на наступному уроці у нас вже йде тема Grammar Revision, повторення граматичного матеріалу. Будемо з вами працювати разом над цим. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye!